За дві години продали всі білети на потяг. Ні, серйозно. От корупція починається з цього. Ну як же так? Щоб то один білет не, не має значення, це жіночий, жіноче купе, чи місце, чи верхнє, чи нижнє, чи сидяче, чи лежаче. Немає зовсім білетів.
Ніна не єдина, хто опинився у схожій ситуації. У соцмережах за останні місяці здійнялась хвиля обурення. Люди пишуть, що квитків немає навіть за кілька тижнів до поїздки. Найбільше нарікань на офіційний сайт Укрзалізниці, адже місця зникають буквально за секунди.
Поставила в додатку сповіщення про те, що коли білети найдуть у продаж. Приходить сповіщення, я заходжу в додаток, буквально через секунду білетів немає.
В Укрзалізниці пояснюють, все через сезонний ажіотаж. Кількість охочих поїхати залізницею у рази перевищує кількість місць у потягах.
Одеса, Київ, Одеса – тридцять тисяч місць, сто двадцять п'ять тисяч запитів. Львів, Київ, Львів – на сімдесят тисяч місць, двісті десять тисяч пошуків. Тобто одне місце на трьох охочих. І це без урахування групових заявок та пільговиків.
Але